Чи хоче загадана людина зустрічі із вами? Декілька слів про вашу людину. На даний час людина дуже багато працює, відбивається від конкурентів, багато переміщується у просторі. Ну, це може бути і авто, може інший транспорт, може і пішки багато бігає, в кого що. Войовничі енергії відстоювання власних інтересів, якісь конфліктні ситуації і ну, якась пасивна агресія, яка виливається в активну. І чому так? Тому що людина намагається відстоювати себе як лідера, як особистість, довкола якої повинно все крутитися. Кого б ви тут не загадали. Позиція така, що, зараз я покажу, я повинен відстоювати своє і для цього використовую всі шанси. Але на даний час чомусь якась стагнація і пауза через присутність у цьому моменті третіх осіб, для кого тут актуальний любовний трикутник, то все зрозуміло. Або просто якісь треті особи, які впливають на вашу ситуацію, тому що ми ж дивимося в контексті вас цей розклад. Тобто людина йде в роботу, відстоює свої якісь інтереси в інших сферах, але це все робиться тому, що на підсвідомості людина крутить вашу ситуацію, тобто агресія щодо того, що у вас не просуваються стосунки, або це ви загадали колишнього партнера, тут для багатьох так програється, виливається в тому, що людина оцю пасивну агресію щодо цієї ситуації з вами виливає у суспільство і конфліктує, наприклад, з іншими людьми, тобто по роботі. Ну, можливо, в роботі це навіть плюс, тому що на таких енергіях робляться, ну, справи, наприклад, в бізнесі, в якійсь роботі, де треба себе відстоювати. То може тут навіть для когось і в плюс, але якщо не перегинати палицю, а тут людина іноді перегинає. Щодо вас і налаштованості на зустріч. Людина боїться, тому що вона тут навіть погано спить, в нічний час активно може себе поводити, тобто поплутала, як то кажуть, день з ніччю. Чому? Тому що коли приходить вечір, у людини асоціативно чомусь ідуть згадки про вас. Чому я кажу, що тут може бути колишній, колишній партнер? Тому що тут шістка кубків – це про те, як класно було в минулому. Це, як то кажуть, любимая, любимый из прошлого. <laughs> Цю карту ще називають. Чому людина ще може не проявлятись до вас? Тому що людина відчуває між вами якусь прірву. Це може бути Вік для когось, тобто людина молодша за вас, або там навпаки, ну в кого як програється. Людина відчуває, що вона як менша, менш розумна, більш запальна, менш стримана. Тобто ви йдете в таких енергіях, як сказати, ну, коротше, більш досвідченою людиною, більш мудрішою, ніж та людина, яку ви загадали. Намагаюсь читати для хлопців і для дівчат, тому так трішки підвисаю. Людина думає, що ви пішли в нове, що ви пішли в духовне зростання, чи в якісь нові проєкти, в якісь нові стосунки, і що вам не до цієї людини. Під шісткою кубків випала карта туз кубків. Це знову ж таки про те, як було чудово, коли була любов. Але чомусь якась концентрація на тому, що ви зараз на відстані, ви як мрія, яка недосяжна, і у вас є нові стосунки, або якщо не стосунки, то вам, в принципі, комфортно там, де ви є, у вас хороший союз, у вас все класно, бо ви мудра, досвідчена людина, а він чи вона ні. Ну, ось так на зараз бачить ситуацію щодо зустрічі. Тобто людина, звичайно, що хоче, тому що вона постійно про це думає. Але вона себе спиняє через те, що вона думає, що, в принципі, вона вам не потрібна. Тут як е, уже в якомусь розкладі було недавнішньому моєму, що, ну, знаєте, така підказка, що якщо ви хочете, щоб людина щось робила у ваш бік, то вам треба про це натякнути, прямо сказати або якось показати, тому що, ну, людина впевнена, що вам і так добре. Я так скажу, звичайно, що хоче зустрічі, тому що тут все про це, що людина дуже депресує, що вона вас втратила. Ну, якщо це ваша ситуація, значить, ви зрозуміли, що до чого.